Доброго дня! Розпочинаємо гороскопи на жовтень місяць. Перші, як завжди, у нас овни. Період з першого по дванадцяте жовтня. Емоційна нестабільність, бажання перебільшувати проблеми або схильність до <laughs> перебільшення проблем, або ви будете занадто багато очікувати від своїх партнерів. Гарний час для організації, структуризації та наведення порядку у справах. Внутрішні трансформації та глибокі переживання допоможуть зрозуміти власні потреби. Будьте уважними у спілкуванні та роботі з інформацією. Уникайте поспішних рішень, ну, як завжди, краще е, повільно поспішати. З'являється енергія для активних дій та реалізації проєктів. Інтуїція загострена, але існує ризик ілюзій у відносинах та фінансах. Порада: прислухайтесь до себе, концентруйтесь на творчих і практичних завданнях одночасно. Рунічний гороскоп. Символ рун Лагуз та Уруз на період з першого по дванадцяте жовтня. Це коли інтуїція і фізична активність підтримують один одного. Рух і вода допомагають відновленню внутрішньої гармонії. Здоров'я. В цей період можливий стрес та напруга у м'язах, особливо спини та плечей. Рекомендується легка фізична активність, розтяжка, водні процедури. Також рекомендації по масажу. Це в мене нова рубрика, рубрика, так як я масажист ще й. Спортивний масаж рекомендую в цей період для овнів, для відновлення м'язів та активності. Фасціальний масаж для гнучкості, для гнучкості та розслаблення. Релакс-масаж з маслами стабілізує емоційний стан і знімає стрес. Сни. Сни в період з першого по дванадцяте жовтня будуть яскраві, символічні, часто пов'язані з водою, подорожами, трансформацією, вказують на внутрішні зміни та бажання розвитку. Так, е, дяк... Ага. Е, в період з тринадцятого по тридцяте жовтня астрологічний прогноз. Внутрішні протиріччя між емоціями та прагненням діяти можуть створювати напругу. Сприятливий час для навчання, розвитку нових проєктів. Варто бути обережних у стосунках та фінансових питаннях. Період активних внутрішніх трансформацій продовжується. Активність у справах і навчанні дає високий результат. Тож раджу використовувати цей час для стратегічного планування та глибокої роботи над собою. Рунічний гороскоп. Символи рун Ансус та Райдо сприяють комунікації, навчанню та подорожам. Прислухайтесь до внутрішнього голосу і робіть обдумані кроки.
Можливо, ви кудись поїдете, можливі короткочасні поїздки. По здоров'ю можлива перевтома та нервове напруження. Рекомендується збалансоване харчування, помірне фізичне навантаження, медитація або дихальні практики. По масажу рекомендації: глибокий тканинний масаж для відновлення після активності або спорту, масаж обличчя та голови, зняття напруги, релакс та підтримка психоемоційного балансу. Сновидіння. Сновидіння в цей період з тринадцятого по тридцяте жовтня будуть символічні, пов'язані з новими починаннями, змінами та трансформаціями. Важливі образи води, знову ж таки води, дороги, мости, світло, тварини, помічники. Дякую, гарного жовтня. Бережіть себе.
Зробимо прогноз для знаків зодіаку по картам Символон на жовтень місяць. Це нова рубрика в мене. Тож, Овни, ваша карта. Так що ж це означає? Два рицаря, який один сидить під деревом, другий біля нього стоїть. Означає внутрішній конфлікт між дією та розгубленістю. З одного боку є енергія та сила, а Марс в Овні, а з іншого туманність і схильність до втечі – це Нептун у рибах. Для овнів в жовтні це може означати відчуття, що сили є, але немає чіткого вектора направленості своїх дій. Періоди активності змінюються від, відкатами, коли хочеться просто сісти і відпочити. Небезпека розтратити енергію в нікуди. Ілюзії, марні очікування. Урок, який потрібно овнам засвоїти в жовтні місяці, буде навчитися поєднувати ініціативу з інтуїцією, щоб не діяти навмання. Ключове послання карти Символон – це справжня сила не лише в русі вперед, а й в умінні зупинитися, побачити ілюзії та відсіяти зайве. Якщо енергія Марса, енергія емоційності, яку потрібно направити, то це через мудрість Нептуна та з хаосу народитись як в новій якості. Дякую.